Шановні колеги, доброго дня. Щиро вітаю всіх на нинішньому науковому форумі. Сподіваюся, що наступні, восьме Чорноволівське читання, відбуватимуться офлайн вже для всіх. На жаль, тема мого виступу є психологічно важкою для сприйняття, але такі часи. Отож, від лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває російська агресія. Вона повернула українське суспільство на понад сімдесят років назад, тобто до періоду Другої світової війни. Як наслідок, уже восьмий рік у нашій країні знову гинуть та зазнають важких ушкоджень люди. Найбільша проблема полягає в тому, що жертвами воєнних дій є не лише дорослі, а й діти. Загалом, унаслідок російсько-української війни від чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять першого року Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини нарахувало від сорока двох до сорока чотирьох тисяч жертв, у тому числі від тринадцяти тисяч ста до тринадцяти тисяч трьохсот загиблих і від двадцяти дев'яти тисяч п'ятисот до тридцяти трьох тисяч п'ятисот поранених серед цивільних осіб, українських військовослужбовців та членів російських збройних формувань. Серед цивільного населення загинуло щонайменше три тисячі триста сімдесят п'ять осіб, у тому числі двісті дев'яносто вісім загиблих на борту рейсу ем га сімнадцять малайзійських авіаліній. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, як сталася ця трагедія. Приблизно сім-дев'ять тисяч українських громадян було поранено і скалічено. Подібні дані про загибель цивільного населення подали начальник Головного управління міжнародного співробітництва і верифікації Збройних сил України генерал-лейтенант Леонід Голопатюк та заступник голови моніторингової місії ООН з прав людини Бенджамін Моро. Згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, за весь період війни, яка досі триває, жертви серед цивільних осіб становлять близько двадцяти п'яти-двадцяти шести відсотків від загальної кількості пов'язаних з війною смертей. Така сама статистика з пораненими. Однак, слід зазначити, що ця пропорція істотно змінилася з роками. З тридцяти трьох до тридцяти чотирьох відсотків, тобто один мирний житель убитий на двох українських солдатів або членів російських збройних формувань у дві тисячі чотирнадцятому році, до трьох-п'яти відсотків, тобто один випадок загибелі мирного жителя на двадцять-двадцять два загиблих українських військових або членів російських збройних формувань у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках. Жертви були зумовлені обстрілами з ракетних установок, танків, гармат, вогнем зі стрілецької зброї і легких озброєнь та інцидентами, пов'язаними з мінами. Тривала агресія Ер Еф на сході України, посилення обстрілів, у тому числі приватних помешкань та шкіл, щільне мінування територій призвели до численних дитячих смертей. Згідно з даними моніторингової місії ООН із прав людини, з чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше травня дві тисячі двадцятого року щонайменше сто сорок сім осіб, зокрема дев'яносто вісім хлопчиків та сорок дев'ять дівчаток, загинули та триста дев'яносто дві особи, зокрема двісті тридцять сім хлопчиків, сто тридцять дев'ять дівчаток та шістнадцять дітей, стать яких невідома, були поранені. За іншими даними, зокрема Служби зв'язків із громадськістю Командування сухопутних військ Збройних сил України, від початку нападу Росії на Україну на території Донецької та Луганської областей загинуло понад двісті сорок дітей. Ще п'ятдесят шість пропали безвісти. Отримали поранення і травмами, за даними різних джерел, від ста шістдесяти семи до понад п'ятисот малолітніх громадян України. Незважаючи на зниження останнім часом інтенсивності бойових дій, їх жертви продовжують множитися. Так, згідно з даними ЮНІСЕФ, тобто Дитячого фонду ООН, із початку дві тисячі двадцятого року жертвами обстрілів на сході України стали щонайменше десятеро дітлахів. Сьогодні на території Донецької та Луганської областей уздовж лінії розмежування проживають близько двохсот тисяч дітей, у тому числі від десяти до п'ятнадцяти тисяч у п'ятикілометровій зоні вздовж цієї лінії, продовжуючи щодня піддаватися ризику. Згідно з даними постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, впродовж першої половини дві тисячі двадцятого року було зареєстровано дев'ять обстрілів шкіл. Загалом, внаслідок бойових дій зруйновано або знищено сімсот п'ятдесят навчальних закладів. За даними громадських організацій, кількість дітей-переселенців із Криму і Донбасу перевищила сто сімдесят тисяч осіб. Через війну, за станом на жовтень дві тисячі шістнадцятого року, тисяча дев'ятсот тридцять сім українських дітей стали сиротами. Тисячі дітей потребують допомоги через проблеми з фізичним та психічним здоров'ям.
Щодо українських вояків, то за станом на двадцять перше січня дві тисячі двадцять першого року в електронній книзі пам'яті полеглих за Україну вміщено дані про чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять загиблих різних українських силових структур, добровольчих загонів та волонтерів. Управління Верховного комісара ООН із прав людини за період від чотирнадцятого квітня чотирнадцятого року до тридцять першого липня двадцятого року нарахувало приблизно чотири тисячі сто п'ятдесят полеглих оборонців України та від дев'яти тисяч семисот до десяти тисяч семисот поранених. Згідно з даними згаданого вже генерал-лейтенанта Леоніда Голопатюка, впродовж дві тисячі чотирнадцятого, першої половини дві тисячі двадцятого року загинули три тисячі дев'яносто чотири українських солдатів і офіцерів, поранень зазнали майже дванадцять тисяч бійців. Від початку дві тисячі двадцять першого року, попри формально чинний режим тиші, на Донбасі загинули близько двох десятків бійців Збройних сил України, в тому числі четверо вчора. Поранених десятки. Російські втрати за період від чотирнадцятого квітня чотирнадцятого року до тридцять першого липня двадцятого року Управління Верховного комісара ООН із прав людини оцінює у приблизно п'ять тисяч сімсот убитих і від дванадцяти тисяч семисот до тринадцяти тисяч семисот поранених. Очевидно, що наведені цифри охоплюють три основних категорії російських терористичних формувань: кадрові військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, російські найманці та місцеві колаборанти. На думку журналістів російської газети «Псковська губернія», яка практично чи не єдина в Росії публікувала статті про безпосередню участь Збройних сил та добровольців Р Ф у війні на сході України, втрати російської армії на території Донецької та Луганської областей можна порівняти з кількістю загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Лише до російського міста Псков за роки бойових дій привезли не менше як двісті загиблих росіян. Інші дані про російські втрати на Донбасі, опубліковані в офіційних та неофіційних джерелах, суттєво різняться. Міністерство оборони України, Служба безпеки України, волонтерські і правозахисні організації в Україні та Р Ф визнають, що встановити точні дані цих втрат неможливо. Тим більше, що президент Росії Владимир Путін своїм указом від двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року засекретив офіційні дані про втрати особового складу Міністерства оборони Р Ф. Тому можливо вести лише приблизний облік, користуючись відкритими джерелами, зокрема соціальними мережами та публікаціями відповідних інтернет-ЗМІ. Дані про кількість загиблих на території Донецької та Луганської областей росіян коливаються від однієї понад трьох тисяч убитих, згідно з різними джерелами, до чотирьох тисяч п'ятсот п'ятдесяти двох загиблих за станом на перше червня дві тисячі вісімнадцятого року. Російських кадрових військових і добровільних найманців, число яких встановили волонтери проєкту «Груз дві тисячі» із України в Росію. Щодо загальних даних про кількість убитих представників російських терористичних формувань на Донбасі, то їхня верхня межа навіть протягом першого року війни коливається від близько восьми тисяч бойовиків, про смерть яких прес-центр антитерористичної операції повідомив ще третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року, до, мабуть, дещо перебільшених безповоротних втрат бойовиків у понад чотирнадцять і шість десятих тисяч особового складу, які за станом на середину березня п'ятнадцятого року подав заступник начальника штабу АТО, який був заступником у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, полковник Валентин Федічев. Загалом, логічною є думка псковських обласних зборів Льва Шлосберга про те, що ніхто не знає точної цифри загиблих росіян в Україні і буде зроблено все, щоб її якмога довше не дізналися. Ця цифра може виявитися разючою, наголосив він. Без сумніву, наруга, яка чиниться російським мілітаризмом над українськими громадянами, зокрема над дітьми, має отримати адекватну оцінку з боку світової спільноти. Зло має бути покаране. Але щоб це зло покарати, ми мусимо, якщо не перемогти, то хоча б не програти у війні. Тому хочу звернути увагу ще на деякі аспекти, які потрібні для перемоги і які ми, українці, дуже часто забуваємо. Передусім, хочу подякувати шановному панові Йосифу Зісельсу за те, що своїм перфектним виступом, побічним, образно висловлюючись, протоптав стежку до деяких моїх думок. Потрібно пам'ятати, що за останніх шістсот сімдесят років наша державність тривала менше чотирьох десятиліть. Нинішній період державної незалежності України триває найдовше, вже тридцятий рік. За історичними канонами цей термін лише мить. Це нам, українцям, честі не робить. Нинішня російсько-українська війна – це лише один з періодів визвольної війни українського народу проти віковічного ворога Московії Росії, яка триває з середини сімнадцятого століття, тобто вже понад триста шістдесят років, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий – тисяча дві тисячі двадцять перший рік. Сподіваюся, що теперішній період стане останнім і буде для України переможним. Стосунки між Україною та Р Ф доречно проілюструвати словами прем'єр-міністра Ізраїлю, уродженки міста Києва Голди Меїр. Вона сказала: «Ми хочемо жити. Наші сусіди хочуть бачити нас мертвими». Це залишає не надто багато простору для компромісу. Українці сьогодні мають ідентичну ситуацію, але наш ворог значно підступніший і володіє ядерною зброєю, та ще, що значно гірше, має нацистську ментальність. Бо як можна назвати тих, хто не дає нам права на власну ідентичність та на власну державу? Росіянам не можна довіряти за жодних обставин. За своїм ставленням до України і українців вони однакові. А та невелика частина їх, яка співчуває нашій країні, швидше виняток, що підтверджує правило. Майбутні українсько-російські відносини повинні базуватися лише на міжнародних договорах і добре оснащеному кордоні. Якщо цього не засвоїмо, все повториться знову. Нищення національної державності, заборони української історії, культури, мови, голодомори, репресії, війни тощо. Адже проблема не в Путіні і навіть не в Кремлі. Проблема в російському народі. Про це, зокрема, свідчать соціологічні дані. За двадцять років соціологічного моніторингу ставлення російських громадян до Владимира Путіна як провідника державної політики Р Ф, схвалення його діяльності сягнуло максимальних значень вісімдесят чотири — вісімдесят дев'ять відсотків чотири рази, з яких тричі під час воєнних дій у Чечні, Грузії та Україні. Якщо в дві тисячі десятому — тринадцятому роках рейтинг довіри до Путіна не піднімався вище вісімдесяти відсотків, то від часу анексії українського Криму і впродовж російсько-української війни чотирнадцятого-вісімнадцятого років він не опускався нижче цього показника, коливаючись у межах вісімдесят два — вісімдесят вісім відсотків. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року понад дев'яносто відсотків росіян висловилися проти ідеї президента Чехії Мілоша Земана виплатити компенсацію Україні за Крим. Мовляв, історично Крим належав Росії, це наша земля. Звичайно, мова не йде, щоб ми продавали Крим, мова йде лише про цифри, які я навів. Зараз, незважаючи на наслідки міжнародних санкцій щодо Р Ф, зараз я маю на увазі в цьому році, анексію Криму підтримує вісімдесят один відсоток росіян. На виборах президента Р Ф у дві тисячі вісімнадцятому році Владимир Путін переміг з рекордним результатом – сімдесят сім відсотків.
У дві тисячі двадцятому році під час голосування за ініційовані Путіним поправки до Конституції Росії, зокрема ті, які дали йому змогу обнулити попередні президентські терміни і правити країною до дві тисячі тридцять шостого року, сімдесят вісім відсотків росіян тріумфально проголосували за це. двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року в районі Керченської протоки російські прикордонники обстріляли українські військові судна і захопили три з них разом із двадцятьма чотирма моряками, три з яких отримали поранення. Так от, у Всеросійському центрі вивчення громадської думки в Росії заявили, що вісімдесят сім відсотків громадян Р Ф знали про інцидент в Керченській протоці, коли були атаковані українські кораблі.
Пане Миколо, я перепрошую, що перепрошую вас. Будь ласка, ми, ми, ми мусимо вас перервати, тому що у нас, на жаль, час і вже готується у нас наступний доповідач.
Я завершую.
Тому буквально о, декілька слів завершення від вас і просимо далі.
Впродовж останніх тридцяти років Бог нам тричі дав можливість здобудувати нормальну державу. Проголошення незалежності ми змарнували, помаранчеву революцію змарнували, лишається третя наша надія. Я думаю, що більше Бог нам цього не дасть. І відповідно наостанок пам'ятаємо, що захищати батьківщину не лише почесно, а й вигідно. Бо якби українці в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках відстояли власну державу, зловмисного голоду з мільйонними жертвами не сталося би. Слава нації!